Друзі, вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Барбариси – це рослини, що вирізняються чудовою стійкістю, високою декоративністю та невибагливістю. Ось чому я хочу з вами поговорити про них, які сорти надихають мене та стануть чудовим рішенням для озеленення власної ділянки. А також розповім про деякі секрети вирощування барбарисів. Тож залишайтесь зі мною в даному відео, буде цікаво. Барбарис Тунберга Green Carpet – справжній килим із вогняним сюрпризом. Його назва перекладається як зелений килим. Даний сорт відрізняється дивовижною розлогою подушкоподібною формою. За сприятливих умов вирощування розміри куща можуть сягати до двох метрів. Однак за бажанням його можна формувати і тримати на будь-якій висоті. Протягом весни та літа Green Carpet має соковито-зелений колір, створюючи ідеальний фон для саду. Це не просто рослина, це заспокійливий зелений оазис, який вимагає мінімум уваги. Квітування ж барбарису Тунберга Green Carpet – це не гучне шоу, як у ірисів, наприклад, чи троянд, а скоріше елегантний тонкий акцент, який є дуже важливим для осінньої та зимової прикраси куща. Квіти в даного куща з'являються на початку літа, коли барбарис вже повністю покритий своїм насичено зеленим листям. Вони в нього дрібні, мають ніжно-жовтий або лимонний колір. В цей період біля барбарису відчутний приємний медовий аромат, який, до речі, приваблює бджіл та інших комах. Але справжнє драматичне шоу чекає нас восени. З першими холодами зелене листя перетворюється в неймовірну палітру вогню. Від яскраво-помаранчевого до золотисто-жовтого, до глибокого насичено-кармінового. Кущ стає схожим на коштовний камінь, що палає в осінньому саду. Це дуже захопливе видовище, що продовжується аж до першого снігу. А в зимовий період на голому гіллі барбарису додають графіку дрібні червоні ягідки, що слугують зимовою окрасою даному кущу. Наступним нереально ефектним сортом барбарису, на мою думку, є барбарис Тунберга Pink Queen. Головна гордість даного барбарису є його неповторна строката палітра. Кущ покритий щільним листям, базовий колір якого глибокий пурпуровий або винно-червоний.
Але саме хаотичні бризки, плями та штрихи яскраво-рожевого, сріблясто-сірого та білого кольорів роблять цей сорт унікальним. Жоден листок не повторює інший, створюючи динамічний рухливий ефект. Кущ має густу вертикально розлогу форму, досягаючи середньої висоти близько півтора-два метри, що дозволяє використовувати його як вражаючий солітер або щільний контрастний живопліт. Секрет вирощування Pink Queen криється в освітленні. Щоб зберегти інтенсивність і чіткість унікальної рожевої мармуровості, кущу потрібне максимальне сонце протягом дня. Даний сорт є дуже витривалим. Він морозостійкий, стійкий до міського забруднення і дуже добре переносить формувальну стрижку. Восени його пурпурові тони зафарбовуються ще більше, надаючи кущу особливого шарму перед зимою. Він є ідеальним контрастним акцентом для рослин із жовтими або салатовим листям. Квітує Pink Queen протягом травня дзвоникоподібними жовтувато-червоними квітами, а справжній приз квітування з'являється восени. Саме з дрібних жовтих квітів формуються яскраві глянцеві подовжені червоні ягоди. До речі, плоди барбарису Тунберга не їстівні і не рекомендовані до вживання. Однак вони й не є отруйними, просто мають гіркий присмак і не є смачними, а основне їх призначення декоративне. Барбарис Тунберга Марія є справжньою живою золотою свічкою для вертикального акценту. На відміну від розлогих сортів, Марія росте строго вгору, досягаючи метр-півтора метру в висоту, залишаючись при цьому дуже компактним та щільним по ширині. Саме тому барбарис Марія чудово підійде для невеликих садів чи навіть створення геометричних чітких живоплотів. Листя ж Марії має захопливий яскраво-золотистий або лимонно-жовтий колір, який зберігається протягом всього сезону. Секретом кольору є яскраве сонячне світло. У затінку ж листя може стати салатовим або злегка зеленим. На яскравому сонці або під час осіннього забарвлення листя часто набуває тонкої червонувато-рожевої облямівки по краю, що додає золотистій масі додаткового шарму. Восени кущ перетворюється на палаючий помаранчево-червоний стовп, що виглядає особливо вражаюче завдяки його чіткій вертикальній формі.
Квіти типові для барбарису Тунберга, дуже дрібні і мають чистий теплий жовтий колір. Вони з'являються численними, але скромними пучками вздовж вертикальних пагонів. Цікавість полягає в тому, що дрібні жовті квіти майже зливаються з кольором золотистого листя самої Марії. Саме з цих жовтих квіток до осені розвиваються яскраві глянцеві червоні ягоди. Вони розташовані вздовж колоновидних гілок, чудово контрастують з осіннім помаранчевим листям, а потім залишаються на кущі взимку. Барбарис Тунберга Багатель – це справжня пурпурова мініатюра, що створює насичений кольоровий акцент навіть в найменшому просторі. Даний сорт є одним із найменших карликових сортів. Він досягає лише тридцять-сорок сантиметрів у висоту та ширину. Його головна перевага – ідеально щільна, компактна, округла або подушкоподібна крона. Він виглядає надзвичайно охайно і створює ефект дизайнерської рослини без зайвих зусиль. Протягом всього літа листя має глибокий, насичено пурпуровий або винно-червоний колір. На відміну від більшості барбарисів, багатель практично не потребує формувальної стрижки. Він зберігає свою ідеальну щільну сферу природним чином. Для підтримки такого глибокого насиченого пурпурового кольору йому потрібне максимально яскраве сонце. В тіні ж колір тьмяніє до зеленувато-бордового, втрачаючи свою цінність. А восени кущ перетворюється на палаючу багряно-червону кульку, створюючи ефектний контраст. Квітування ж типове для барбарисів Тунберга. Наступним топом, на мою думку, є барбарис Red Chief. Це величний пурпуровий фонтан, що створює неймовірний колірний акцент завдяки своїй розкішній формі та насиченому глибокому відтінку. На відміну від карликових або колоновидних сортів, Red Chief вирізняється своєю масштабністю, так як це один із найбільш високих і потужних пурпурових барбарисів, який може досягати два-два з половиною метри як у висоту, так і в ширину. Даний сорт має глибокий насичений бордово-пурпуровий колір листя протягом всього літа. Щоб цей колір був максимально насиченим, Red Chief потребує максимально яскравого сонячного освітлення. Восени ж листя набуває ще більш багряного кармінового відтінку. На тлі цього глибокого кольору особливо ефектно виглядають численні глянцеві яскраво-червоні ягоди.
Admiration – це один із найяскравіших і найбільш впізнаваних карликових сортів завдяки його унікальному забарвленню. Основний колір листя – інтенсивний помаранчево-червоний або коралово-червоний. Але головний акцент – контрастна яскраво-жовта або золотисто-зелена облямівка, що обрамлює кожен листок. Цей двоколірний ефект робить його схожим на коштовний камінь. Даний сорт відноситься до карликових, мініатюрних кущів. Він росте дуже повільно і формує ідеальну щільну округлу крону до п'ятдесяти сантиметрів висоту та ширину. Він створює ефект надзвичайно охайного геометричного акценту, практично не вимагаючи стрижки. Admiration чудово зберігає свій колір, не схильний до вигорання і залишається неймовірно помітним у будь-якій композиції, але при умові, що він зростатиме на повному сонці. Всі барбариси Тунберга є листопадними кущами. Вони мають свої унікальні кольори, можуть бути вертикальними, горизонтальними, від розлогих до компактних сортів. А в зимовий період їх гілочки прикрашають червоні глянцеві ягоди, що створюють красивий казковий ефект. Однак є й вічно зелені барбариси. Хочу представити вам одного із таких красенів. На відміну від листопадного барбарису Тунберга, барбарис Юліана є вічно зеленим або напіввічно зеленим кущем, залежно від суворості зими. Це високий, потужний, прямостоячий кущ, що може досягати два з половиною — три метри у висоту. Його листя темно-зелене, глянцеве, шкірясте і виглядає дуже шляхетно. Головна цікавість і функціональність барбарису Юліана полягає в його надзвичайно гострих та довгих колючках. Кущ є настільки щільним і колючим, що створює непрохідний живий бар'єр, ідеальний захисний живопліт, який не під силу подолати ні людям, ні більшості тварин. Цей вид неймовірно витривалий, добре переносить міське забруднення, стрижку, невибагливий до ґрунтів. Як і решту барбарисів, даний сорт не обирають за квіти. Він має інші приємні сезонні бонуси.
Однак все ж навесні на гілках у нього з'являються дрібні жовті квіти, часто з червонуватим відтінком, що мають приємний, ледь відчутний аромат. Восени формуються овальні синьо-чорні матові ягоди з сизим нальотом, які є декоративними і слугують кормом для птахів. А в сильні морози або під впливом яскравого зимового сонця його листя може набувати бронзового, червонуватого або фіолетового відтінку, додаючи зимовій зелені теплих ноток. В цілому барбариси – це справді розкішні декоративні кущі та ще й одні з найменш вибагливих декоративних чагарників. Головні секрети успіху їх вирощування полягають у правильному виборі місця посадки та помірному догляді. Головна перевага барбарису – це його яскраве листя. Щоб кущ мав максимально насичений свій колір, а крона була щільною, обирайте сонячні місця. Більшість сортів барбарису Тунберга потребують яскравого сонячного світла протягом більшої частини дня. Уникайте глибокої тіні. У затінку декоративні сорти втрачають свій колір, червоне листя стає зеленим, а жовте – блідне. Це не загрожує життю рослини, однак втрачається її декоративна цінність. І пам'ятайте, що деякі сорти з жовтим листям бояться прямих сонячних опіків у найспекотніші години. Барбарис взагалі дуже невибагливий до складу ґрунту. Він може зростати як на бідних, так і на родючих. Але він категорично не переносить застою води. Тобто подбайте про гарний дренаж, уникайте низинні ділянки для посадки барбарису, аби уникнути в майбутньому загнивання кореню. Дорослий кущ поливу взагалі не потребує, за винятком дуже посушливих періодів. В такому випадку можна полити його один раз на тиждень. А щойно посаджені саджанці барбарису краще поливати регулярно протягом першого року їх життя. Дуже важливим для барбарису є також обрізка. Він чудово переносить стрижку, і саме регулярна обрізка забезпечує йому декоративний вигляд. За винятком є карликові сорти, низькорослі, які не потребують часто втручання, їх можна формувати мінімально або взагалі не чіпати, так як вони природньо красиво тримають свою форму. І, звісно ж, варто пам'ятати про профілактичний захист барбарису, адже він може уражатися попелицею чи грибковими хворобами, наприклад, іржею, борошнистою росою.
Регулярний огляд та своєчасна обробка разом із обробкою інших рослин спрацюють на випередження і допоможуть уникнути проблем в майбутньому. Якщо ви щойно висадили барбарис на своїй ділянці, то пам'ятайте про такі прості агротехнічні заходи, як прополка навколо крони, розпушування ґрунту, мульчування. Барбариси морозостійкі по всій території України, тому укриття від морозів може знадобитись хіба що молодим екземплярам при умові дуже суворої зими. Дякую всім вам за підтримку, висаджуйте барбариси, нехай все вдається і вони приносять лише красу та яскравість на ваших ділянках. Всім мирного неба над головою, гарного дня!